Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми торкнемося вчення про Святу Троїцю. Це найбільша таємниця для людського розуму. Триєдиний Господь Бог. Сам Творець Всесвіту відкрив нам про свою триєдиність. Адже Бог є в трьох особах. В нього одна сутність, тобто одна істота, і три особи, три іпостасі – Отець, Син і Святий Дух. Тобто єдиний Бог, який має одну істоту, одну сутність, існує в трьох особах: Отець Бог, Син Бог і Святий Дух Бог. Але це не три окремих Бога, а один єдиний Господь Бог. Починаючи ще з перших слів Старого Заповіту, ми вже бачимо про триєдиність Творця. В Біблії починається книга Буття такими словами: «На початку Бог створив небо і землю. Земля ж була порожня, пуста, і Дух Божий носився над водою». Тут слово «Бог», як кажуть біблійні філологи, написано в множинному числі. Елогім, боги, а глагол «сотворив» в єдиному числі. Получається, на початку боги сотворив. І говориться про Бога, про Духа, який був над водою, над первозданною речовиною Всесвіту. І далі говориться, і сказав Бог, і сталося, і перераховуються всі 6 днів творіння, де Господь творить світ, людину. Під словом «сказав» прикровенно святі отці розуміють слово, божественний логос, другу іпостась Святої Трійці. Бог Отець благоволить, Бог Слово, Бог Син творить, а Бог Дух Святий освячує творіння. Таким образом, у творінні всього Всесвіту приймала участь вся Свята Трійця. Старий Заповіт красномовно описує явлення Святої Трійці в 18 розділі книги Буття. Там розповідається про святого Авраама, який перебував у спеку дня біля свого шатра. І ось це було 4000 років тому. Описується, що святий підняв очі, і ось три мужі стоять напроти нього. І він, за словами Кесарія Арелатського, зрозумів таїнство Троїці. Він до трьох звертається в одному числі. До трьох він каже: «Владико, не пройди повз мого дому». Тобто він зрозумів, що перед ним триєдиний Господь Бог. В історії церкві, коли тлумачили це місце Писання, деякі отці вважали, що це явився Бог Син і два ангела. Такі як отці, як Юстин Філософ, так думали, Іван Златоуст, але були отці такі, як Афанасій Великий, Амвросій Медіоланський, вони вважали, що це явилося, вся Трійця. Ми повинні з вами прийняти вірою, що наш Творець є триєдиним. Ніякий людський розум не міг до цього дістатися, тому що були в древньому світі різноманітні вчення про якісь там абстрактні в лапках Троїці, у язичників, в різних там філософських системах, но про саме таке вчення про триєдинство Творця це незбагненно для людського розуму. Це откровенна істина, тому що сам Бог нам відкрив цю істину про себе. Святий Григорій Богослов каже, що Троїця превосходить бідність двоїці і множину четвериці. Це ідеальне співставлення осіб. Ми не можемо сказати три, тому що це якби перелік 1, 2, 3. Бог вище всякого числа. Тому ми кажемо Троїця, Отець, Син і Святий Дух. Три особи перебувають, існують в єдиному неподільному єстві. Вони єдиносутні один одному, мають одне спільне тотожне єство. Це як по аналогії три сонця, які перебувають один в одному неподільно. Розрізняють особи Троїці по їхнім особливим властивостям. Бог Отець споконвіку із своєї іпостасі народжує передвічно, без початку і без кінця, народжує Бога Сина. І також із своєї іпостасі виводить Бога Духа Святого.
Народження Сина і ісходження Духа Святого не одне й те саме. Це різне. Але чим воно відрізняється, ніхто не знає, навіть святі ангели не можуть пояснити. Якби в них запитати, можна було б, в чому різниця, тому що це таємниця внутрітроїчного життя Господа Бога. Бог Отець ненароджений, Син передвічно народжений. Але між народженням Сина і іпостасі Отця немає ніякого проміжку часу. Він так завжди було. Господь передвічно народжує Сина і виводить Духа Святого. Були певні аналогії взяті із природи, яким чином пояснити це. Деякі отці приводили, що є от ключ, з нього тече, починається річечка. Ключик, озерце і струмок. Тож три. Потім сонце, сонце, диск, проміні і тепло. Навіть Мефодій Олімпійський брав за аналогію Адама і Єву і дитину їхню. Адам отець, він народжує сина свого, і так як з ребра взяли Єву, якби аналогія зведення Духа Святого. Ну, це все недовершені аналогії, вони ніяким чином не можуть пояснити внутрітроїчне життя Господа Бога, тому що Господь для нас є незбагненним за своєю природою. Ми можемо тільки вірити в те, що Бог є триєдиним, Отець, Син і Святий Дух. В Новому Заповіті, як Господь Бог прийшов, Він, Господь наш Ісус Христос, посилаючи апостолів на всесвітню проповідь, так і сказав їм: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І от Отець, він не явлений, він ніколи не являвся, через що на іконах його зображати не дозволяється. Хоча є такі ікони, називаються Новозавітна, неканонічна Троїця. Їх не рекомендують ставити в храмах, тому що вони зображають незображального Отця, його ніхто ніколи не бачив. Хоча був випадок в книзі «Апокаліпсис», Іван Богослов бачить Описано це в 4 розділі книги Апокаліпса, Бога Отця, який сидів на престолі. Він таки назвав його сидящий і не описує його в образі старця, а описує його подібно до дорогоцінного каміння. От. Бог Син зображається так, як він приходив на землю, Боголюдина, Господь наш Ісус Христос. Духа Святого зображають в вигляді голуба, як він явився під час Богоявлення, коли хрестився Господь наш Ісус в Йордані, Отець невидимий говорив з неба, а Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба. А також Духа Святого зображають ще в вигляді вогняних язичків, таких, які зійшли на голови 12 апостолів і Діви Марії на 50-й день після Воскресіння нашого Спасителя з мертвих. І вони дізналися мови всього світу, і було їм нагадано про все, що говорив Спаситель, і таким образом сталося народження християнської церкви, нашої святої православної християнської церкви. Ми знаємо, що Господь Бог для нас незбагненний, за своєю природою непізнаний для нас, але ми, за вченням Григорія Палами, можемо спілкуватись з Богом в Його благодаті. Тоді, коли ми пізнаємо Бога через Його енергії, які є сам Бог, тільки не в своїй сутності. Улюблені Христі брати і сестри, нехай триєдиний Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух, дає нам сил, терпіння здійснювати наше земне спасіння, щоб досягнути там небес, бути з Богом в вічному житті, у славі Святої Троїці. Тому що коли ми з вами приходимо до храму, ми йдемо у небо на землі. І ми повинні з вами один до одного відноситись так, як між собою існує Свята Троїця, у любові, і ця любов повинна стати сенсом нашого життя. Амінь.